Її улюблене місто – це Бруклін і Прага. Вона любить ходити в кінотеатри. Я не знаю тих, кого вона цілувала, я не в курсі, кого збирається цілувати. Без неї криє, як без поїзда машиніста. Без неї важко, як на війні без гармати. Вона та, без якої неможливо їсти, вона та, без якої неможливо спати. Вона надто дивна і трохи дитяча, з нічого спокійно підніме бурю. Та я про все забуваю, коли її бачу, і ніщо вже не криє, коли її чую. Вона моє тепло в найсухіші морози, і мій порятунок в дні найгірші. Я вже звик переживати, де її носить, і ночами писати про неї вірші. Я стану спокійним і, може, терплячим, за всі свої принципи буду я вище. Лиш, щоб не бачити, як вона плаче, і як закриває від мене обличчя. Мені дуже добре, коли вона збоку, я готовий терпіти наївність дівчачу, бо в ній я знаходжу всі пори року, а в інших місяця навіть не бачу.